Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу оглянути новий та нашумівший L2 проєкт ECLIPSE. Що таке ECLIPSE? ECLIPSE – це перший SVM Solana Virtual Machine L2 для Ethereum. Основна мета ECLIPSE – надати розробникам зручну платформу для створення децентралізованих додатків з підвищеною продуктивністю та низькими комісіями. Так як блокчейн обходиться в рази дешевше, бо використовує віртуальну машину на Solana, а не Ethereum, то у майбутньому ECLIPSE може стати хорошим місцем для NFT маркетплейсів та всіляких ігрульок. ECLIPSE зібрав 65 мільйонів інвестицій від провідних венчурних фондів, серед яких Polychain Capital, Delphi Ventures, Tribe Capital. Що з важливого, останній і найбільший раунд фінансування був у березні 2024 року, і є велика ймовірність, що до виходу проєкту можуть бути ще раунди. Тож у проєкта гроші є, тепер питання, як нам їх отримати. Команда складається з експертів, що працювали в таких проєктах, як DYDX і Uniswap. Правда, одного з фаундерів звинуватили у поганих речах, тому є можливість, що коли настане час багатіти, ви відчуєте неприємний біль у певній ділянці тіла. Але як бачимо у новині, дядько героїчно відступив. Для початку нам потрібно встановити гаманець Backpack, якщо у вас його немає. Але якщо ви дивились наші попередні відео про Backpack та їх гаманець, то все у вас має бути. До речі, на хвилинку скажу, що по тому відео все актуально, і якщо досі не крутили цей проект, то зараз не пізно. Біржа стабільно роздає винагороди, які окупають витрати, а це ще основного дропу не було. Після того, як встановили гаманець, краще створіть новий обліковий запис та додайте мережу ECLIPSE у ваш гаманець. Не потрібно імпортувати сітку з інших гаманців. Тепер час закинути гроші у мережу ECLIPSE. Я буду робити це через офіційний міст і вам раджу це зробити хоча б перший раз. У багатьох проєктів це виступає мультиплікатором. Тим паче зараз газ 1 Gwei ледь не цілий день. Це вам буде коштувати ну просто копійки. Нативним токеном в мережі ECLIPSE є ефір. Додаткові мости та варіанти поповнення мережі ECLIPSE ви можете побачити на їхньому офіційному сайті. Тут багато знайомих для нас проєктів. Також для можливого мультиплікатора я закину трохи Solana через знайомий нам міст Hyperlane. У нас є відео про Hyperlane, якщо цікаво, можете передивитись. Під'єднали наш Solana гаманець, вибрали монету Solana та вказали нижче нашу адресу ECLIPSE у гаманці Backpack.
До речі, закидуйте комфортну для вас суму. Вивід з мережі Eclipse, так як проект ще сирий, може бути дорогим та довгим. Та й немає сенсу щось звідси виводити до дропу, тому що весь ваш баланс буде задіяний у певних активностях. Тепер час тапати яка. Так, вам не почулось, зараз у Eclipse буквально все закручено навколо їхньої тапалки Turbo Tap. Тапаючи яка, ви будете отримувати травичку, яка дуже ймовірно буде впливати на дроп у майбутніх токенах Eclipse. Аби зайти у цю гру, потрібно ввести invite код. На одного юзера дається всього 3 кода, свої залишу в описі до відео. Розумію, що цього замало, тому решту ви зможете попросити або у нашому чаті в Telegram, або в Discord Eclipse. Повернемось до травички. Є два способи, як отримати цю траву: пасивний та активний. Почну з активного. Активний – це ваші тапи. Купляємо одну з вказаних кількостей тапів та починаємо тапати. Один тап – це одна травичка. Ще з цікавого, один тап – це одна транзакція у блокчейні Eclipse. Таким чином, ми ще виступаємо на кшталт тестувальників та робимо краш-тест мережі. Другий спосіб для тих, хто готовий тримати ліквідність. Скажу наперед, що я розглядаю тільки цей варіант. Маючи у мережі Eclipse один із зазначених активів, ви вже будете фармити травичку пасивно. Якщо не хочете паритись, то можете просто закинути стейбли, ефір або Solana у Eclipse та фармити травичку на пасиві. Але щоб це робити ефективніше, нам потрібно активувати бусти. Бусти також поділені на дві категорії: для пасивного фарму або для тих, хто тапає. Я розгляну Passive Grass, так як маю намір фармити поінти лише пасивно, не роблячи тисячі тапів щоденно, і все одно це буде порівняно ніщо з тими, хто занесе навіть декілька тисяч у цю мережу. Скажу так, якщо у вас невеличкий банк і ви можете закинути сюди лише пару сотень або навіть менше, то для вас варіант купляти тапи та за можливістю активувати парочку дешевих тап-бустів. Продовжу про пасивні бусти. Покажу декілька з них. Перший – це Lifinity. Для цього нам потрібно зробити об'єм 10 тисяч доларів на DEX. Одразу попереджую, що на цей буст піде орієнтовно 40-50 доларів комісії. Просто робимо свап наявних у нас активів, а краще стейбли на стейбли. Другий – це Fight Horse. Якщо коротко, то тут одразу skip. Потрібно торгувати мемами, і прикол в тому, що поінти набиваються доволі довго, тому це дорого, ризиково та забирає багато часу. Наступний – це Polymarket. Потрібно зробити торговий об'єм на ставочках, знаходимо подію, де шанси приблизно 50 на 50 та ставимо доларів 600. Тому чекаємо кілька хвилин та продаємо нашу ставку в мінус на пару доларів. EnsoFi. Потрібно тримати 1000 доларів у лендосі.
Занадто дорого для одного буста, якщо ви занесли в Eclipse не мінімум пару ефірів. Орка. Відкриваємо позицію на 200 доларів, але лише у парах, де поруч значок T, тобто зарахує як буст. Якщо відкриєте пару не в стейблах, то потрібно з запасом, адже якщо сукупна вартість активів буде менше ніж 200 доларів, то буст спадає. Варіанти: або відкривати в стейблах пару, або закидати з запасом. Let's cook. Заходимо на платформу, Create New Token та створюємо свій мемтокен. На цей буст піде приблизно до 3 доларів. Invariant. Потрібно набрати 25 тисяч поінтів на платформі. Поінти дають за свапи або за надання ліквідності. Можна покласти кошти у пару Solana Ефір і заробляти поінти та ще й непогане APR. По набуттю потрібної кількості поінтів можна буде активувати буст та вивести ліквідність. Moon Launch також скіпаю, аналогічно як і Fight Horse. Тепер трохи лайфхаків. Якщо у вас є ціль заробляти траву пасивно, то є можливість збільшити вашу позицію у мережі Eclipse. Для цього переходимо у Save, заливаємо наш ефір у депозит та беремо Borrow. І так по колу депозит та Borrow, тим самим закручуючи нашу позицію. Ліквідації тут не буде, адже ви закидаєте та берете той самий актив. Але варто слідкувати, щоб Borrow APR не був високим або брати з запасом менше у Borrow. Попередньо можна збільшити позицію удвічі, тобто ви закинули один ефір у Eclipse, а через цей лайфхак Save будете фармити травичку, якби закидали два ефіра. Ще декілька нюансів, і я від вас відчеплюся. У мережі Eclipse є обгорнутий ефір TETH. Якщо подивитися на статистику по Dune, то холдерів TETH дуже мало, а тих, хто холдить більше 0.1 TETH, ще менше. Тому смарт зараз при газі 1 Gwei закинути в мережу Eclipse WETH та на офіційному сайті Eclipse купити TETH. Можна одразу купити TETH вже у мережі Eclipse на будь-якому дексі, та ж Орка. Але запам'ятайте, якщо вам проєкт щось радить робити, робіть це як треба, не дарма ж ця функція є на офіційному сайті. Ще є можливість використати Gas Station. Ті, хто крутив дроп zkSync, мають пам'ятати, що це, бо якраз таки zkSync врахували це як мультиплікатор. Якщо ви зробили bridge Solana через Hyperlane, то просто обираємо тут Solana та натискаємо Get Gas. На пару баксів купити буде достатньо. На цьому у мене все. Насправді про Eclipse можна розповісти ще багато чого. Якщо будете опрацьовувати проєкт, то must have вступіть у наш телеграм-канал та чат. Пости про Eclipse також залишу в описі до цього відео, обов'язково почитайте. Прохання до вас підписатись на наш телеграм та YouTube канали та ставити вподобайки. Ну тепер точно все. До нових зустрічей!